Це серце Namelaka, де приймаються усі замовлення.
Добрий день. А скажіть, будь ласка, от у нас сьогодні субота, 12:25. Це вас заради зйомок на роботу вигнали? Чи ви по суботах теж працюєте?
Ми з 8:30 тут.
Чому?
Бо ми любимо свою роботу.
Ні, це правильна відповідь, але чому в суботу?
Субота саме завантажений у нас день. У нас дуже багато святкових тортиків.
Це Настя, керівник нашого відділу.
Дуже приємно.
Добрий день, Настя.
Запускала Salesforce, та сама людина.
Доброго дня. Дівчина, яка саме
Чому ви вибрали Salesforce, а не Creatio?
Ми спробували, потестували з дівчатами, нам сподобалося, і вибір впав саме на Salesforce.
Але ж вони не дешеві.
Тут до дівчат більше питання, вони задовольняють всі наші потреби, щоб нам було комфортно, зручно і нам сподобалося.
Не зловживайте. А скажіть, будь ласка, це перша CRM-система?
Це наша перша CRM-система.
А до цього Excel, Google. А скільки зараз клієнтів в CRM-системі у вас?
Багато.
Ну, сотні, тисячі, десятки.
Тисячі, десятки, ні, тисячі, мабуть.
Тисячі клієнтів. Клас. А це прям центральний офіс, чи це відділ по роботі з клієнтом, чи де ми?
Це відділ прийому замовлень.
Ага, тут чатик. Надсилаю для вас фото начинок. Прикольно. А у вас, скажіть мені, це синхронізовано з CRM-кою, з форсом?
Ми зараз плануємо, ми ще не встигли.
А коробки чому тут живуть? Просто тому що... Можна я задам питання? От цей піддон рожевий. Тобто хтось витратив час, щоб його задути в рожевий колір. Я правильно розумію?
Його звати Артур, і він наш штатний маляр.
В нього існує тільки одна фарба, він інших не знає, тільки рожева. І все, що ми йому приносимо, він не запитує, він просто задуває в рожеве.
У нього завжди з собою є трішки рожевої фарби і балон, да?